Так, якісний саджанець починається із підщепи. На жаль, на превеликий жаль, дуже часто в Україні багато недобросовісних продавців якісної підщепи. Тому в нашому розсаднику нам приходиться основну частину підщепи вирощувати самим. Ось так виглядає вегетативна підщепа, карликова підщепа для яблуні М дев'ять. Щоб мати потужну розвинену кореневу систему, обов'язково робиться окучування із тирси хвойних порід. Зараз ми трошки повигрібаємо, щоб подивитися, як на даний момент виглядає коріння цієї підщепи. Вже починають формуватися корінці. Маточник вегетативний відділяється не скоріше кінця жовтня, а ще краще робити це в листопаді місяці, тому що всі ці молоді корінці повинні задерев'яніти. Оце біле, часто от такий от білий приріст, він просто, якщо його зарано відділити, просто відсихає і все. Корінці обов'язково мають бути задерев'янівші, тоді підщепа більш витривала до посухи і так далі. І ну, коли йде транспортування туди-сюди, вона, корінь не підсихає. Це у нас маточник вегетативний підщепи М дев'ять.